Знову всім привіт, друзі мої. Розхвалив мені мій друг, пан Володимир із міста Дніпра. Вам привіт. Е, сучкоруб фірми Fiskars. Ми з ним списалися, і він його мені описав, його в роботі, і начебто, з його слів, це дуже і дуже непоганий інструмент. Я так розумію, що, наприклад, якщо взяти сокирку, то в неї є вага, що нею можна добре замахнутися. Але затовсті у них обушки. А от, наприклад, у сучкоруба там, здається, три міліметри товщини полотна. У мене якраз таке полотно є. За рахунок тоненького полотна і невеликої ваги, можливо, такими сучкорубами набагато і набагато простіше працювати. Тож сьогодні я таки нарешті хочу спробувати зробити сучкоруб. Копіювати фірму Fiskars я не буду. Форма їхніх стандартних сучкорубів мені, якщо чесно, не дуже подобається. А якщо мені щось не подобається, то я його не роблю. От я чесно вам скажу, я б хотів би його зробити, але можливо, можливо, колись я його зроблю. Але сама форма мені цього сучкоруба, що з загнутим носиком, я його вставлю у відео, ви побачите, мені не дуже подобається. Також фірми Fiskars сучкоруби зовсім зовсім не дешеві. Коштують вони йоханий бабай. А я ж сьогодні хочу зробити універсальну сокирку сучкоруб. Є така у фірмі Fiskars, вона коштує майже три тисячі. Ну що ж, друзі, приступаю до виготовлення сучкоруба, а потім випробування. Я ж вам, як завжди, бажаю хорошого настрою і приємного перегляду. Погнали! Малював я ось таку форму, триста раз перемальовував, так як не вмію я малювати на папері, я малюю на тому матеріалі, який у мене є. А там уже що вийде, те й вийде. Полотно це із пилорами старої радянської. Метал доволі добрячий, навіть не знаю, чи зможу я його просверлити. Ну, будемо пробувати.
I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me.
I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me. You take a hold of me.
Ну що ж, друзі, завершив я свій гілкоруб чи сучкоруб, можна називати по-різному. Роботу він робитиме ту саму. Трохи нестандартна форма, зовсім він не схожий на фіскарський сікач. Але, чесно скажу вам, я на нього і не орієнтувався, щоб його скопіювати. Роблю я все по-своєму, так як я бачу, так і роблю. Давайте за розміри, який він вийшов. Я його і не міряв, якщо чесно. Все робив на о-, на око. сорок п'ять довжина його і висота дванадцять сантиметрів. Доволі получився легесенький. Настільки легесенький, що я боюсь, що можливо він і не справиться з гілками. На противагу, наприклад, ось топірця. По вазі його десь, ну, грам триста п'ятдесят, можливо, трошки більше. Досить дуже-дуже легенький. Якщо спрацює все, це буде дуже чудово. Я буду дуже задоволений. З такою вагою можна працювати довго і не стомлюючись. Подивимось, на що цей сікач здатен. Спуски я робив невисокі, тому що лезо і так не товсте, щоб воно при рубці гілок не деформувалося, чого доброго. Але якщо деформуватиметься, то я зможу зробити спуски ще менші. Але ефективність рубання, звісно, зменшиться. Ну і якщо наостанок він вже ж взагалі не рубатиме гілки, буду хліб різати ним. <laughs> І сало. Добре, друзі, поїхали до ліска. Зробимо випробування і під сам кінець зробимо висновки. Чи варта річ, чи не варта. Як бачите, ось така купа гілок. Буду, які дуже довгі, розпилювати пилкою.
Така в мене пилочка є. Робив її взимку, так чисто заради експерименту. Але в серію вона так і не пішла. <laughs> Так що це пилка в єдиному екземплярі. Одразу буду обрубувати, користуватись звичайним топірцем, а вже потім спробуємо сікачем, що з цього вийде. Можливо, трошки вітерець заважатиме, тож вибачайте. Сокиркою попрацював трохи. Давайте спробуємо сікачем, що з цього вийде.
Прицепчик дров я вже назбирав. І можна ж зробити висновки на рахунок такого сікача. Що я вам можу сказати? Ну, туфта повна, подумав я, коли я його зробив. Тому що в нього немає ні ваги, ні товщини. Ну, думаю, таке собі. Махаєш, а воно як вітер ганяєш. Але коли я ним почав користуватись, я хочу вам сказати, це мені перше, що прийшло на думку, це з чим порівняти, це коли все життя їв вилкою суп, і тут тобі дають ложку. Приблизно таке відчуття користування ось таким інструментом. Це просто не можна передати словами. Наскільки він легко відсікає гілочки, що це просто, ну це просто я в шоці. Пан Володимир мені описав, у нього, так як я й говорив, сікач фірми Fiskars, і він мені описав його в роботі, що він ним просто не може нарадуватись. І ні одна сокира з ним не порівняється. То я ж з паном Володимиром повністю згоден. Хай навіть у мене не фірмовий інструмент від фірми Fiskars, зроблений власними руками, але тим не менш, я вам скажу, що ну, це просто... У мене навіть така думка з'явилася, можливо, трішки іншої концепції. Ви знаєте, такий сікач, можливо, навіть я запущу в виробництво. Закуплюсь матеріалами, бо це дійсно достойна річ. Я вам кажу, не обов'язково ходити по лісах і збирати гілки, так як я це роблю. Такий сікач пригодиться любому господарю у саду. Наприклад, ви розібрали, спиляли стару яблуню.
Окоренок покришили бензопилою, і щоб гілки там не диркати тією бензопилою або е, гепати сокирою, просто з таким сікачиком їх розбираєте, ті гілки, на... відсікаєте від них дріб'язок. Це, я вам кажу, це просто не передати словами. Це настільки круто, мені так сподобалось. Це перший раз в житті, коли після заготовки дров мені хочеться відвести додому дрова і знову повернутися. <laughs> Я вчора дві години ось цим топорчиком махав, то я вам скажу, у мене чуть руки не повідпадали. Не тільки та рука, якою я тримав сокиру, а й інша, якою я тримав гілки. Тому що приходиться гілки обрубувати на вісу, і коли ти б'єш сокирою, дуже сильна віддача йде на ту руку, якою ти тримаєш гілку. Прямо дуже сильна. За рахунок тонкого полотна в три міліметри він просто чудово відсікає гілочки. Товщина, яку на вісу ним комфортно рубати, я ось рубав, воно майже сухе, клен американський, ну до двох сантиметрів ним рубати комфортно. Я думаю, якщо яблуньку сиру спиляну, то він рубатиме до трьох сантиметрів запросто. Це з одного удару прямо. Дуже-дуже достойний інструмент. Якщо є можливість зробити такого приблизно хоча б якого-небудь, або придбати подешевше десь якийсь сікач, то я би дуже рекомендував би. Особливо, якщо діло підходить до садка розібрати, або ще щось, якісь гілочки, то це незамінна річ, я вам кажу. Я за сокиру, чесно кажучи, братись не хочу. Ось це той інструмент, що, що потрібен мені. Ще, друзі, хотів додати до довжини руків'я. Чим ближче я брав до ріжучої кромки, тим складніше було рубати е, гілочки. Тож я користувався або посередині, або аж з самого краю. Для мене така довжина цілком комфортна. Але я розумію, наприклад, у фірми Fiskars є дуже великі такі сікачі. Тож я думаю, що чим довше сікач, тим він більш ефективніший на товщих гілках. Добре, друзі, поїду додому. Кому сподобалось, ставте палець догори. На сьогодні ж я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.
I wish I could give you up.
But you're my new favorite drug. Enter into my blood. Run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me. I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood. Run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of
Бляха, ще ж оператор за мною ходить не хоче. Приходиться його носити за собою. От такий.